Близько 10 автомобілів на в'їзд та виїзд із України. Наразі на пропускних пунктах у зоні відповідальності Мукачівського прикордонного загону спостерігається стабільна ситуація з оформленням громадян. Час очікування на перетин кордону від 1 години.
Фактично наразі пропускна спроможність вона є такою, яка була безпосередньо до введення системи системи пропуску осіб через державний кордон з Європейським Союзом. І ну, якщо взяти, наприклад, середні показники осіб становить від 2 до 3 тисяч, це в середньому в обидві сторони, а транспортних засобів від 500 до 600, як і на виїзд, так і на в'їзд до України.
Пасажири розповідають, порівняно з іншими пунктами пропуску на Лужанці очікування не є критично довгим, тому найчастіше обирають саме його.
В Німеччину батько захворів, ми з окупованої території, він там зараз перебуває, захворів і їду провідати. Тільки що проїхала, буквально, я не знаю, там хвилин 10 може. Другий раз всього і другий раз через це, бо знаю, батьки часто їздять, сказали, що тут найшвидше.
Часто два рази в місяць в Мадярщину їду, в Фегердьормат. Тут недалеко, десь годину, півтора, два, до двох.
Коли як?
Да, коли як. Тепер легше. Там дві машини були перед, ні, чотири машини були перед. Буває, що і 20 машин.
Та прикордонники вже готуються до початку різдвяно-новорічних свят. Традиційно у цей період спостерігається пожвавлення пасажиропотоку. Тому охоронці рубежу вкотре наголошують зважати на ці аспекти при плануванні подорожей.
Очікуємо збільшення пасажиропотоку, як і на в'їзд, так і на виїзд. Тобто люди будуть як і виїжджати святкувати, так і в'їжджати відповідно до України, повертатися на свою територію перед святковими днями, тобто перед різдвяними та новорічними святами. Проїжджаючим громадянам обов'язково необхідно зважати на час перебування в чергах безпосередньо перед пунктом пропуску. Також зазначу те, що система, введена для перетину державного кордону проїжджаючих громадян, вона суттєво не впливає на пасажиропотік та пропускні операції. Впровадження нової системи для перетину державного кордону з Європейським Союзом ETIAS не впливає на проїжджаючих осіб, а це саме фіксація біометричних даних, а також фотофіксація.
Наголошують і на тому, що варто ретельно перевіряти документи перед подорожами, аби не створювати скупчення.
Доцільно було б, звичайно, зазначити, щоб громадяни, свідомі громадяни України, все ж таки дотримувалися чинного законодавства, брали з собою відповідні дозволи на виїзд, знову ж таки, якщо це діти, наприклад, в супроводі тих чи інших третіх осіб, то це відповідні нотаріальні доручення.
А також, відповідно, підтримання режиму в пункті пропуску під час чи підготовки до святкування різдвяних та новорічних свят.
На період свят ніяких особливостей чи спеціальних режимів роботи в пунктах пропуску не передбачено. Прикордонники зазначають, у випадку збільшення пасажиропотоку вживатимуть заходів для пришвидшення перетину кордону.